Можна сказати, що вони придушили малий бізнес.
А, саме так!
Дякую, Одетто.
Будь ласка.
А, ні, ну дещо було, звичайно.
Відчищайте касу?
Ні. Я у їдальні. Беру дві закуски.
Дві закуски?
Так.
А дозволяється одна.
Так.
Одетто, ви чули? Дві закуски!
Та у мене просто мороз по шкірі.
Де?
Робер, ви просто Аль Капоне!
Ви не гадаєте?
Та що тут гадати? Дві закуски — це справжнісінький кримінал!
Кримінал. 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 Кримінал.
Друзі мої, ви відчуваєте запах свободи, який тільки що смикнувся над Бушоном. Так, затемнення було довгим, зате світло буде ха! Яскраве!
Куди ми тепер?
Ну, я куди? В Брюссель, в серце Європи.
Але навіщо?
Ніколя, ми будемо відстоювати свою мету. Ми будемо відстоювати свою мрію, розумієш?
Ви ніколи не будете незалежними.
А? Використовуємо план Б.
А у нас був план А.
Та ну. Одетто, план Б. От это!
Де то? А як ви тут опинилися?
А...
Мене вигнали з ООН.
О! Ви...
Вони мене десантували! Хто-небудь може з мене зняти цю півню? Тягне! Тягне!
Робер!
Ваше завзятість, вона справді гідна Ганді. Та ви з того тіста, з якого реально ліплять сильних, великих та найвеличніших людей. Встаньте, прийміть руку, яку я вам простягаю від чистого серця.
Робер! Робер, мені здається, зараз слушна нагода, щоб зізнатися. Я вагітна.
Одетто!
Ми заселимо Бушон!